І так, всім доброго здоров'ячка. Коротше, поки я оце йду в магазин, бо зараз щось будемо з Окринкою готувати, хочу вас запитати. От уявіть, що у вас там, ну, безлім грошей, ви можете кожен день харчуватися в ресторані. Що би ви вибрали? Домашню кухню чи їжу в ресторані? М? От колись, коли в мене ще не було, ну, скажімо так, грошей, щоб закрити свої базові потреби в їжі, я завжди думав, що, ну, я в ресторан ходив тільки так, скажімо, не дуже часто, то я завжди думав, що от будуть в мене гроші, я собі буду кожен день їсти в ресторанах, не треба готувати, так далі і тому подібне. Ех, я підріс, моя думка помінялась кардинально. В принципі, я можу собі дозволити хоч кожен день їсти в ресторанах, але це зовсім не то. Це не то, розумієш? От домашня їжа, яка приготовлена вдома, це такий кайф, я не знаю. І скільки б я не заробляв, хоч не знаю, доларом-мільйонером би був, я все одно тако прийду до хати, оцінюю цю домашню їжу, знаєш, через то я, напевно, через це я так і люблю їздити в села, там, де, знаєш, бабуськи готують таку смакоту. Ну, коротше, стараюсь поділитися з вами досвідом, те, що домашня їжа, це круто. Ну, але, в принципі, якщо ви думаєте, що ресторани, ну, то ваша думка, в кожного своя, правильно? Пішов жарти філе. Трьох. Оце називається пацик затарився. <laughs> Що зараз будемо щось робити смачненьке.